двадцять перша тридцять. Час новин. Для вас продовжують працювати команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе» та я, Юлія Сеник. Добрий вечір. Україною шириться повітряна тривога. У половині областей існує загроза ворожих Бе Пе Ел А, тож подбайте про свою безпеку. У пропозиції України про часткове припинення вогню для завершення війни є перспективи. Про це напередодні переговорів в Саудівській Аравії між українськими та американськими посадовцями заявив держсекретар США Марко Рубіо. Хоч і додав, що цього може бути недостатньо, але це потрібна для завершення конфлікту поступка. Додам, українсько-американська зустріч у Саудівській Аравії запланована на завтра. За словами Рубіо, і Україна, і Росія повинні усвідомити, що немає військового рішення того, що в Америці продовжують називати конфліктом, і ситуацію можна вирішити завдяки дипломатії. Нагадаю, Володимир Зеленський вже прибув до Саудівської Аравії. У місті Джидда в українського лідера сьогодні була запланована зустріч з спадкоємним принцем Мохамедом бін Салманом. А тема розмови – обмін полонених між Україною і Росією та повернення додому незаконно депортованих дітей. А завтра у Саудівській Аравії українська делегація з дипломатів і військового керівництва зустрінеться з представниками Сполучених Штатів, обговорять, як зупинити війну. Нагадаю, перед вилітом президент написав у соцмережі, цитую, «Україна прагне миру з найпершої секунди війни. І ми завжди говорили, що єдина причина, чому війна триває, це Росія». Кінець цитати. Між тим, британська газета «Гардіан» пише, що перед від'їздом на перемовини представник американського президента на Близькому Сході Стів Віткофф розповів, Сполучені Штати очікують суттєвого прогресу в переговорах з Україною, на яких, зокрема, йтиметься про обмін розвідданими. Ситуація на кордоні Сумщини з Курською областю Росії під контролем зе ес у. Про це повідомив головком Олександр Сирський. З його слів, ворог зазнає на цій ділянці значних втрат. І попри усі побоювання, які ширяться мережею, загрози оточення наших бійців, переконує Сирський, нині немає.
Незважаючи на залучення до наступальних дій значної кількості російських військ, посилених північно-корейською піхотою, ворог зазнає значних втрат у живій силі і техніці. Тільки в районі Плєхового за чотири дні боїв ворог втратив фактично батальйон піхоти. Окремі Д Р Г та малі піхотні групи противника, що намагаються проникати на територію України, знищуються вогневими засобами наших військ завдяки завчасно створеній системі оборони.
Україна очолила список найбільших імпортерів основних видів озброєння. Порівняно з дві тисячі п'ятнадцятим — дев'ятнадцятим роками ці показники зросли майже у сто разів. Про це йдеться у звіті Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру. За їхніми даними, Україна стала єдиною європейською державою, яка потрапила у топ десять імпортерів зброї. За час повномасштабного вторгнення Росії зброю нашій державі постачали щонайменше тридцять п'ять держав.
А за останні чотири роки Україна отримала майже дев'ять відсотків світового імпорту зброї. Основними постачальниками стали Сполучені Штати, Німеччина та Польща. Водночас перед російською загрозою і багато інших європейських країн в останні роки суттєво збільшили закупівлі озброєння. Прикрити піхоту, нейтралізувати ворожу техніку, евакуювати поранених побратимів. Так виглядають трудові будні роти вогневої підтримки бригади «Рубіж». Нині бійці працюють на Донеччині. Під час короткого перепочинку вони поспілкувалися з нашою знімальною групою. Олег Ендриксон розповість більше.
На цих кадрах бійці роти вогневої підтримки бригади «Рубіж». Нині вони на Донеччині. Основне завдання – прикривати піхоту від живої сили та техніки росіян.
Побачили коробочку, по ній отработали, прикрили піхоту, піхота залишається ціла, неушкоджена. Нам дякують. Така наша робота.
Мирна ж робота Сема далека від воєнної.
Я в цивільному житті працював у сфері логістики, а повістку отримав на свій день народження. За два дні пройшов медкомісію, на третій день я вже був у четвертій бригаді Нацгвардії «Рубіж». Я абсолютно не шкодую про свій вибір, я тут на своєму місці. Тобто я гарний колектив, це багато чого значить.
Окрім вогневої роботи, чоловік рятує поранених побратимів, бо нині професія Сема – бойовий медик.
О пів четвертій ранку штурм. Нам повідомляють, що їде колона техніки, це було сім, сім одиниць техніки разом з десантом, це були мотолиги. Ми тоді благополучно, наша рота вогневої підтримки тоді спалила чотири одиниці техніки. І штурм у них зійшов на ноль, вони розвернулись, почали тікати, вже добивали, кого там осталось.
Боєць з позивним Тоха – багатодітний батько. Каже, до війська потрапив не з першої спроби, проте інакше вчинити просто не міг.
Захист країни, захист своїх дітей. Це, а хто за мене? Як так? Мені потрібно захищати свою родину, свою країну, наших людей.
За плечима у військового вже кілька ротацій. Під час однієї з них йому разом із побратимами вдалося відбити масований штурм ворога.
За три години сто пострілів.
Що вразили?
Піхоту. Піхоту штурмували наші позиції піхота.
В моменти короткого перепочинку бійці на зв'язку з рідними, з родинами пов'язані і їхні мрії.
Повернутися додому, до сім'ї, живим, здоровим. Це, мабуть, найбільше, що мріє військовий.
Для того, щоб ці мрії здійснилися, а воїни змогли повернутися додому, вони потребують надійного захисту. РЕБ на фронті зараз – необхідність. Допомогти у придбанні засобів радіоелектронної боротьби для бригади «Рубіж» ви можете за допомогою ку ар коду на екрані. Олег Ендриксон, Віктор Зеленков, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
Він служив у підпорядкуванні дружини, а потім і сам евакуював кохану з пораненням до стабпункту. Це історія Анатолія та Катерини Таранів з Дніпра, які на початку повномасштабного вторгнення разом подалися до лав сто двадцять восьмої бригади тероборони. Дружина мала офіцерське звання та стала начальницею медичної служби одного з батальйонів, а чоловік спершу мінометником, потім водієм медеваку. У травні двадцять другого жінка отримала тяжке поранення. Їхній пункт дислокації накрило градами. Катерина повернулася до цивільного життя, а Анатолій продовжив службу. Нині він після операції і чекає на В Л К. Як то служити пліч-о-пліч на війні? Подружжя розповіло Софії Богуцькій.
Це Новосілка, це наша точка евакуації. Два роки це точно ми вивозили іменно з Новосілки. Це наш був маршрут.
Я була начмед, і моя задача була організовувати, е, приймати, да, організовувати евакуацію, організовувати, куди їдуть, куди виїжджають.
Евакуацію поранених, двохсотих, трьохсотих.
Анатолій та Катерина вперше у музеї своєї сто двадцять восьмої бригади тероборони. Врешті, кажуть, від початку Великої війни з'явився час. У вуличній експозиції тут такий знайомий за останні три роки маршрут.
Отак от по прямій, це дорога на Рівнопіль, там е, ще одне перехрестя, е, і е, траса була, ми її ленточкою називали, вона з Великої Новосілки йшла у напрямку, ну, е, грубо говоря, Гуляйполя.
Подружжя зустріло початок повномасштабного вторгнення у різних містах. Катерина вдома у Дніпрі, Анатолій у Харкові. Та вже наступного дня вдвох пішли до військкомату.
Наш е, теж син, він побіг до військкомату. Е, Ну, а Толя сказав, що Катя, ну ми дорослі, ми вже пожили, хай вони поживуть ще трошки.
Да. Ми йшли якось, знаєте, як в один, в один кінець.
Ми з ними прощались, да, як в один кінець, чесно.
Записатися не вийшло, тому добровольці подалися у тероборону. Анатолія взяли у мінометники. Катерину спершу теж у мінометний батальйон, а як пізніше з'ясували, що жінка пройшла військову кафедру, бо вчилася у медичному, дали посаду начальниці медслужби батальйону. Подружжя роз'їхалося на різні напрямки.
Спочатку нервувала я, тому що їх вивели м, туди на Ізюмський напрямок раніше, ніж е, ми вийшли на бойові. Потім нервував він, тому що ми вийшли на бойові.
Катерина опинилася на Донеччині. У квітні там бригада зазнала болючої втрати.
Якось один із е, ранків я проснувся, дуже було передчуття таке. Я набираю жінку, О, Що, що случилось?
От спочатку я йому казала, що у нас все добре, я тут каву п'ю. Потім мені вже було не до того, щоб його заспокоювати.
Вона відповіла, що у них в підрозділі е, погиб замкомбрига, погиб комбат.
Після того Анатолій наполіг, аби його перевели служити поруч із дружиною. Так він став водієм-механіком і його прикомандирували до медичної служби дружини.
Точка, блядь, эвакуации. Канализационные люки.
Я його чекала з виїзду так само, як і хлопців. А от йому було гірше, тому що для... я розуміла, що це мій чоловік. Тому якщо це були якісь найстрашніші, найскладніші якісь там вночі кудись їхати, то він їхав водієм. Щоб ніхто не сказав, що це корупція.
Чоловік спершу працював на джипі, потім підрозділ отримав швидку. Нею ж у травні двадцять другого Анатолій евакуював поранену Катерину. Їхнє розташування зазнало російського удару градами.
Я виписувала там, ну, направлення і довідки, і всі ж тут навколо, і я піднімаю голову і бачу цей огняний шар. Я всім ото кричу, лягаємо. Ну і все.
Ніхто не загинув, але були поранені та контужені, зокрема й Катерина.
Спина і бок. Трошки живіт. Це якимось осколком. Хорошо, що я була в броніку, що воно там, якби, ну, бронік був такий хорошо покалічений. А вот, а воно під броніком, там два осколка було в спині невеличкі, ну і одним великим розрізало мене тут як масличко трошки.
За місяць жінка повернулася на службу, але у серпні таки пішла через стан здоров'я найменшого сина. Анатолій каже, відтоді йому відлягло.
Все нормально, кися. Ми заступили на чергування. Це наш скорячок. Оце наш гніздечко. Пішов в укриття.
Поїхала, ну і з тих пір я кожні два тижні до хлопців з повною машиною того, що їм треба.
Кілька місяців тому Анатолію довелося зробити операцію на черевній аорті. Нині чоловік відновлюється та чекає на проходження В Л К. На двох у пари п'ятеро дітей, усі вже повнолітні. Є вже двоє онуків та онучка, тому подружжя каже, у жодному разі з військом не пориватимуть і мають про кого турбуватися у цивільному житті. Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Дозвіл на зброю від сьогодні можна згенерувати в застосунку «Дія». Про це повідомили в Мінцифри. Наголошую, це не лише зручно, а й безпечно, адже документ у застосунку неможливо підробити. Поліція зможе миттєво перевіряти його легальність та інформацію про власника, що зменшить ризик незаконного обігу зброї.
Дія, в свою чергу, відображає лише інформацію про яку, про зброю, яку міститься в єдиному державному реєстрі зброї. Тому випадки фальсифікації з боку Дії, вони відсутні. Якщо буде відображатися ку ар-код, і верифікувати підробний ку ар-код буде також буде видно, що ку ар-код цей не буде дійсний, тому дані в безпеці.
Якщо термін дії дозволу закінчуватиметься, власник отримає сповіщення і зможе продовжити його онлайн через сайт ем ве ес. У Мінцифри додають, щоб згенерувати документ, необхідно спершу оновити застосунок. До слова, оскільки це бета-версія, то працюватиме все поки у тестовому режимі. Українські ветерани, які на війні втратили кінцівки, на два тижні вирушили до штату Орегон, де їх вчитимуть кататися на лижах. З отриманими навичками вони зможуть навчати в Україні цьому виду спорту інших українських ветеранів, бо лижі – це ефективна реабілітація для поранених.
Вони вправно спускаються на лижах зі схилу. П'ять українських ветеранів, які втратили кінцівки під час війни з Росією, нині перебувають на реабілітації в місті Корваліс, що розташоване в штаті Орегон, і вже впродовж тридцяти років є містом-побратимом Ужгорода. У Штати поранені військовослужбовці вирушили, щоб опанувати унікальний вид адаптивного спорту – гірськолижне катання для людей з ампутацією нижніх кінцівок.
Українські ветерани вчаться кататися на одній лижі, тримаючись за дві опори. Завдяки додатковим опорам вони можуть робити повороти, балансувати, що робить їх абсолютно незалежними під час катання.
Серед ветеранів, які поїхали підкорювати американські вершини, і ведучий програми «Ранок у великому місті» на ай сі ті ві два та ветеран Олександр Швачка.
Це неперевершені емоції. Я дуже щасливий, що маю такий новий досвід.
Також до Корваліса поїхали і два тренери з гірськолижного спорту. Вони сподіваються, що отримані тут знання допоможуть навчати гірськолижному спорту й інших українських ветеранів.
Ми хочемо зробити щось нове і особливе для наших ветеранів війни. Ми хочемо зробити для них три лижні траси в Україні. Я сподіваюся, завдяки таким реабілітаціям ветерани знайдуть нові захоплення та зможуть повернутися до звичного життя.
Співзасновниця Асоціації міст-побратимів Корваліса Керол Полсон розповідає, користь лижного спорту для ветеранів відома ще з сімдесятих, коли багато американців повернулися з війни у В'єтнамі. Каже, такий активний відпочинок в горах покращує настрій. Тож і вирішила запропонувати українським ветеранам приїхати на реабілітацію на їхній гірськолижний курорт.
Будь-який адаптивний спорт дуже корисний для людей з інвалідністю. Це дозволяє їм не обмежувати себе у своїх захопленнях.
Українські ветерани та інструктори кажуть, коли повернуться до України, популяризуватимуть цей спорт як один із способів реабілітації. А як каже Олександр Швачка, вже є попередні домовленості щодо залучення професійних тренерів для навчання українських ветеранів адаптивному виду спорту у Карпатах. Це зробить катання на лижах більш інклюзивним. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.
І поки що це усе. Більше новин уже о двадцять другій. Не пропустіть.